Раз, два, три, раз, два, три.
Всі- Всім привіт!
Всім привіт!
Сього... Сьогодні ми знімаємо Drive World, World Driving та Racing, м, дрифтити та перемагати гонки.
До
І тут вийшло нове оновлення. Як е, я вже зіб... е, Тут було ще. Тут ще є оновлення, щоб зібрати новорічний автобус, але я вже зібрав, і ще можна отримати ось таку безкоштовну машину, яку я вже получив. Тільки сьогодні.
і
Недавно. За...
вот.
Зараз ми поїдемо, покажемо вам е, на... нашу хату, наш басейн. І, і обов'яз...
Ем, і ще
І ще по... Можна я скажу, Аня, я ж блогер, я кажу. І ще покажемо вам секретку.
так, так. І ще покажемо, де ми раніше жили.
Да, покажем. Раньше мы были вообще бомжами, а сейчас мы уже нормальні чуваки.
Ну, то. Ще, вот це Денис розкаже, що це за басейн.
Ой, чуть-чуть машина не, не хоче заїжджати. Давай тоді візьмемо машину помощнее.
І Денис вам розкаже, що це за басейн.
Як бачите, ця машина на ізі заїжджає.
Вам покажемо, що це за басейн, розкажемо все.
Угу.
І Денис це все должен розказати, бо
Угу, да. Ми вам обов'язково все розкажемо, розкажемо нашу історію, як ми це все купляли, як це все було, як це все трапилось.
так.
А зараз ми знову спавнимо ось таку маш- машину.
Так, так, Денис розкаже.
Та все, ми ж вже приїхали. Так, зараз ми вам покажемо спочатку нашу хату, а потім секретку тільки.
Угу. Вот це.
Оце, отут, ве, оце все, те, що ми тут зараз пройдемо, це буде наша хата.
Я, по- я побіжала, і треба у стінки держатися, щоб не впасти.
Якщо ви з комп'ютера, ви можете не прижиматися, ви можете цей. Іса.
А якщо з телефону,
Ви можете до стінки не прижиматися, а на телефоні лучше прижиматися.
то може рука дернутися.
І ви впадете.
Так.
А на мишке так рука не дергається.
У мене якраз мишка така тихенька, спокійна. І я не дергаюсь. У мене вообще рука почти. Як ви почу... як ви зараз побачили, я чуть не впав. У мене даже замедлило, що в мене цей сам игрок злякався.
Вот це все наша, наша хата.
А сейчас ми йдемо на...
Тут дуже
А сейчас ми йдемо назад показувати вам секретку. І потім вже тільки покажемо, де.
І почекай мене.
І потом, і потім ми ще вам покажемо е, і розкажемо. Спочатку ми покажемо вам, де ми раніше жили, а потім розкажемо історію, як це як трапилося, як ми раніше жили і як ми купили цю хату, і басейн, і все, і підземний гараж, який на, під нашим до, і який під нашим домом.
Почекай. Я, хот... Я хотіла б це на потом ставити.
Аня, я блогер, я розказую своїм підписникам все. Ти ж у нас не блогер. Ти всього лиш цей приєдналась до моєї спільноти.
Но все одно ж я
А сейчас я, а сейчас я жду Аню, і ми вам покажемо ось цю секретку.
туди і от сюди.
Ось. Да, хто не знав, тут секретка є. Тут можна і машину заспавнити. Буде для вас гараж.
Ви знаєте, що я її, її знайшла?
Да. Ось тут отака комната і ще тут отака комната.
Я просто е, подумала, а чого воно е, прозрачне, і, і, і в мене рука е, потягнулася до стінки, і я це знайшла.
Ну, а тепер зараз ми сідаємо в машину і їдемо показувати, де ми раніше жили. І потім розказувати, конечно ж, історію. Ой, ми вам ще тоді покажемо, конечно ж, басейн наш і... Ну, і, конечно ж, е, парковку під нашим будинком. Сейчас мы спускаемся.
І, і пішов.
Ну, як настоящі пацани це роблять. Так.
Ой! А як дівчонки акуратно спускаються.
Угу. Так, сначала не сюда сначала. Сначала мы вам показываем бассейн. Вот такой, короче, бассейн, а сейчас показываем гараж. Вот тут, короче, гараж такий. А сейчас мы едем туда, там, де ми раніше жили.
Ми дуже від городу далеко жили.
Та не зовсім. Ну, конечно, да, далеченько, як вам сказати.
М, Навер, наверно, ви мене не чуєте.
Так.
На
Ань, в деяких роликах тебе чуть. Давайте спочатку візьмемо щось перекусить, наверное. Раніше тут можна було перекусити щось взяти, но зараз уже бачу, щось не можна.
Добрий день.
Ну, удалили, мабуть. Зараз давайте. Поїхали далі там, де ми жили.
Із Денисом одновременно сіли.
Почти.
Одновременно.
Нет.
Так.
О, давайте візьмемо газировку. Газировку взять можно? Войти можно? Эх, нельзя. Ну ладно. Поїхали далі. Щось, чого вони, интересно, убрали вс- все з їжі, що можна було цей взяти? Я ж коли раніше грав, це було, а зараз чого вони убрали, я не знаю.
Може, того, що бо тут треба їздити, а не їсти.
Короче, раніше ми жили отут.
Так.
Да, раніше ми жили отут. Зараз це вже просто свалка. Зараз тут ніхто не живе. Це, звісно, звісно, ще вважається нашим домом. Ну, зараз він вже проданий.
І ще.
Но все одно ми сюди можемо проїхати, приїжджати, коли захочемо.
І ще можна сказати, просто я побачила, коли гуляла після школи, рекламу, що продається дом е, за двадцять минут, якщо приїдете з машиною, він з дешевкою. То
Угу. А тепер зараз я розказую історію, як ми купили той золотий дом від, від бомжів до, до короче, багатів. Розказую. Жили ми спочатку так довго-довго. І потім ми побачили, і потім ми поїхали в гості до якоїсь подруги Ані. Потім ми побачили знижку, що вони там продають квартиру, і потім ми її купили. І потім ще була знижка на басейн, ми його купили, і, і звісно ж, ще гараж купили.
а і ще, якщо хтось хоче покупатися, він должен платити нам стільки, скільки ми забажаємо.
Та хоч і десять мільйонів.
Хай зам. Хоть, хоть і п'ятсот мільйонів, даже в нього, если в нього нема, то він должен все равно заплатить. М- Ми на гору забрались.
Якось.
Прикол.
Е, Давайте вже додому їхати.
Давай. Ну, сначала, сначала ми беремо цю машину. Сідай назад, ззаді мене, ззаді мене.
Мені вісім років тільки.
А мені двадцять п'ять.
<laughs> Він папа, а я донька.
А мами у нас нема. Вона, вона десь ділась і непонятно де. А ми не зна...
Вона,
а ми не знаємо, де вона. М?
вона ку- пішла, сказала по ділам.
Ань, ми не знаємо, де вона. Чого ти розказуєш? Я вже сказав, не знаю. Значить, хай не знаю. Хай вони не знають. Чи чого ти мені тільки ролики постійно хуже робиш? Ну, чого? Ти тут чого вообще зніматися не будеш? З другим будеш зніматися. О, що це за камні такі? Хм, я раніше їх не замічав.
Камушки радужные дуже красиві.
І що? Я їх зламав? Ну, з них толку ніякого не буде, я поняв. А може, давайте візьмемо машину, на- яку ж я купляв, щоб ми на ній їздили?
Давай.
Така.
Я зачем-то відкрила двері.
Можна я їх закрию? Чого ти їх обратно відкриваєш? О, тут можна їжу брати. Їда, їда, їда.
А, і можна взяти відьмирське
Я тако беру. Тако. Тако. Чого ти не берешся? Тако. Берись.
На нього треба нажати?
А чого я нажимаю і воно не береться?
Я не понимаю. А може, це просто так просто поставили? Я зачем-то на крышу залезла. Денис,
Щас пішком будеш іти. Так сідай.
чого ж Дрифтишь коли.
Та я не дрифчу даже.
Ой, то есть ты едешь, железка, я не успеваю. Надо просто треба
Так, де наш дом? Де наш дом? Я щось...
золотой.
Я знаю, що він золотой. Надо його нам знайти.
А я казала, що він жовтий.
А він оказався золотий. А, все. Просто дальше надо їхати.
Я дорого тепер живемо.
Да, ми тепер мільйонери.
Е, Ще хотів сказати тобі, що цей дом можна зараз купити, щоб він був свой.
То він і щас. То він і щас наш. Короче, ми можемо заїхати сюди на такій машині.
І ще можна оцей весь дом купити, щоб це був як готель.
Да, це можна дом зробити готелем, але ми не хочемо.
Так, ми не хочемо.
Давай, піднімайся.
Може поштовхати.
Наш джип еле їде. Ну, Nissan, конечно, набагато був швидший. Ну, цей теж нормально їде. Якраз спокійненько ми і не упадемо.
А ще я б хотіла вам кое-що показати.
Давай, показуй.
Щоб машина от сюди заїхала машинка.
Давай попробуем. <laughs> Давай. Сідай.
Ща, ща, ща. Стой, стой. Стой, стой, стой. Тихенько, дай сісти. Не дрифти до нас. Зачем я зарядила? Такой. Уи. Так. Вылетели. Забав.
А тут ще. О, подарунки. Що буде? Що в подарунках? Фальшиві якісь подарунки, у них нічого такої нормальної.
А вы знаете, как я хочу вперед.
О! Можна в піраміду.
Нет, якщо на нього машину заїхати, треба п'ять тисяч.
А я вже заплатив за карту, я вже цю піраміду купив. Можна тут нам робити все, що захочемо.
А можна подарунки зламати?
Конечно, можна. Мо за...
А чого я ламаю?
Можеш спавнить машину і ламать.
О, сейчас спавна.
Е, а Тес... А цю Теслу ми сюди не приглашали. Йди отсюда.
А що там за Тесла?
Вон.
І направо, налево. Направо, налево. А завтра все. А нічого, що я ввожу машину.
Я йому написав в чат: іди отсюда.
І він пішов. Молодець. А то ти самым лучшим в городе.
Угу.
Кстати, а ти знаєш, що скоро мер піде на пенсію і хтось буде в нього взамін?
О, я по- по-любому буду я.
Но він сам вирішує, не за такі гроші.
Блин. А давай, типа, мы сейчас до нього поїхали. Давай, сідай.
Сейчас, сейчас,
Сідай давай.
быстро такси.
Зеленка.
Говорят, что человек на имя Денис.
Що?
Говорят, что ты человек на имя Денис.
М.
А вдруг это Денис?
Я вас хочу спитати. Ті, хто вже, той, хто подивився перше відео про The Strongest, тому дуже повезло, тому що той, хто його перший подивився, буде зніматися в моїх роликах з нами.
Вместо меня?
Добавляю, у мене там в опису цей мого каналу, там я написав свій нік, пишіть його нам в Роблоксі. І той, хто перший його подивився, буде участвувати в нашому відео.
Э, вместо меня? Вместо меня.
Ми втрьох будемо.
Трех! Ну, я понял, я понял. А можно даже вчетверох, я, я Денису буду.
Я, ск- я ж сказав тільки один чоловік.
Ну, это ты с телефоном с компьютером.
Сейчас я при... Сейчас, подожди.
Мгм. Главное, не обращайте внимания, чого ми споримо. Зараз ми поїдемо до мера, да, Денис? Денис? Алло? Денис? Алло, Денис? Денис? Алло?
Алло.
Аня, я сказав, що я ненадовго дійду. Що не так?
А, я не почула.
Ну ладно, будемо закінчувати. Бо щось відео у нас вже дуже, дуже затягнулось, тому всім пока.